Всім привіт! І це наша нова історія, якою я вперше спробую поділитися з вами українською мовою. Це історія про дивовижну красу осінніх Карпат і про те, як несподівано можуть змінитися плани, відкривши перед тобою нові стежки та краєвиди. Чесно кажучи, не так багато походів за плечима у більшості з нас, але після цього вся наша команда залишилась впевненою. Це один із найбільш різноманітних маршрутів Чорногірського хребта. Ну, то що, рушаємо? І перше, що починаєш бачити, відправившись у похід, це незвичайні для жителів центральних, південних та східних областей України ландшафти. Рівнини та степи змінюються густими лісами та горами, полонинами і мальовничими селами. І все це тебе зазвичай починає захоплювати вже у потязі. Діставшись до Ворохти, вдягнувши рюкзаки та вже готові рушати до точки старту нашого походу, села Заросляк, від водія на пероні ми дізналися, що дістатись туди ми не зможемо. У зв'язку із воєнним станом уздовж Карпатського передгір'я тепер розташовані контрольні пункти, пройти через котрі ми зможемо тільки якщо будемо мати певні дозволи, узгодження маршруту та підтвердження бронювання екскурсійного туру, готеля тощо. Нічого з вищезазначеного в нас, звісно річ, не було. Міняти маршрут на льоту було доволі ризиковано, бо в нас була зав'язка на потяг назад до Києва, який мав нас забрати з Ворохти на третій день походу. Ну, тобто альтернатив маршруту на цей момент ми просто не мали. Не дивлячись на те, що Карпати у цей період року досить популярний серед туристів, в жодному походному чаті інформації з приводу нових правил пересування нам не траплялось. І до такого випадку ми взагалі не були готові. Але в нашій команді була парочка дуже досвідчених хлопів, які доволі швидко зрозуміли, яким саме чином ми зможемо вкластись в існуючий графік та ще й досягнути головної мети походу – побачити гору Шпиці з її неймовірними загостреними скелями. Перш ніж зробити перший крок по нашому новому маршруту, треба було розподілити харчі та перекуси, перевдягнутись та перепакувати рюкзаки.
Всі були поглинені процесом, але ж не помітити туман та сирість, в якої ми перебували, було досить складно. Я впевнений, що кожен з нас подумки розмірковував, чи чекають на нас в цьому поході опади та мокре взуття, чи погода поліпшиться та ще буде змога помилуватись краєвидами Карпат. Знати цього не міг ніхто, і все, що залишалось, це зібратись та рушати на позитиві з вірою в найкраще. І, як і завжди, перші 100 метрів найскладніші. Всюду тре, тисне, нерозігріті м'язи одразу дають про себе знати, дихання збивається, та ще й цей рюкзак, який у першій миті походу найважчий. Але потрошку ми починали набирати висоту, проходячи крізь ліси з казково виринаючими із землі корінням, перетинаючи по саморобним місточкам невеликі гірські струмки та річки, чіпляючи рюкзаком зарості ялинника, що іноді притискають стежку з обох сторін. Після сірих кольорів міста ця природа зупиняла на собі погляд. На квадратному метрі площини можна легко було зустріти десятки типів різних рослин. Жовтневі Карпати – це явище, сповнене контрастів. Теплі осінні барви крізь дуже низькі хмари, все ще літня пишна зелень, мокра від туману та роси та доволі прохолодного дощу. Бурхливі струмки та м'який ґрунт, в якому грузнуть чоботи та наконечники трекінгових палиць. Поступово все це формувало відчуття того, що ти в горах просто гість, якому пощастило спостерігати життя у всій красі та повноті. Але метр за метром ставало зрозуміло, ми просто почали наш маршрут із середини хмари. І тепер піднімаємось вище за неї. Ну що ж, трошки попрацювали, можна і на перекус зупинитись. Після перекусу сонце й взагалі почало тішити своєю появою та ласкаво посміхалось поміж дерев, натякаючи на те, що з погодою нам таки пощастило. Але радіти було зарано, бо погода в горах – це явище дуже мінливе. І ми вже неодноразово в цьому переконувалися. Поступово хвойний ліс рідшав, віддаючи перевагу більш низькій рослинності. Так завжди відбувається, коли набираєш висоту. Взагалі, треба зазначити, що похід цей був запланований як доволі легкий, з невисоким темпом та з багатою кількістю зупинок для відпочинку. Та й взагалі часи такі, що хотілося просто мовчки посидіти, насолодитись неймовірними краєвидами наших чудових Карпат.
До речі, як бачите, на ночівлю ми стали, коли було ще доволі світло, задовго до вечора. Це тому, що в поході дуже важливо встигнути організувати табір до того, як стемніє. І цей момент напряму впливає на якість відпочинку, який ви отримаєте увечері та як зможете виспатись вночі. До того, як ви зможете комфортно всістися біля багаття, вам треба встигнути зробити купу речей. Встановити палатку, перевдягнутись, набрати води, знайти дрова, якщо ви, як і ми, не уявляєте походу без живого вогню, налагодити місця для вечері, ну і в нашому випадку ще знайти файне місце для гірлянди, яка вже бачила більше 10 походів. В такій теплій компанії ми приготували вечерю та зустріли ніч, яка поглинула цей невеличкий шматочок землі разом із його тимчасовими мешканцями, тобто нами. Ранок зустрів нас бадьорою посмішкою та остаточно запевнив, що погода буде просто супер. І це завжди суттєво впливає на настрій. Снідали ми звичайним для походу типом харчів – сублімованою їжею. Вона доволі небагато важить, та щоб її приготувати, достатньо лише 300-400 грамів окропу залежно від страви. В нас були різні варіанти. Пюре з сиром, грибна юшка, кускус з м'ясом, борщ, лечо. Кожен брав те, що йому сподобалось найбільше. Поїли, випили кави та чаю та почали збиратись. Згорнувшись та піднявшись на хребет, з'явився зв'язок. І тієї ж миті майже кожен з нас отримав повідомлення, на яке багато хто чекав вже давно. Підірвали Кримський міст. Це змусило всіх на добрі півгодини зосередитися на новинах та гортати чати, а таке в горах буває вкрай рідко. В цей день звичайні туристи, проходячи повз, не тільки віталися, а й ділилися враженнями щодо цієї новини. Це було трошки незвично, бо гори завжди далекі від новин, але що ж робити в такі часи?
Сховавши телефони по кишенях, перше, що привернуло увагу, це невеличкі снігові замети, які деінде траплялись на шляху поряд із стежкою. Не дивлячись на те, що сніг в Карпатах восени – це явище доволі типове, разом із теплим сонцем це здавалось більше березневою чи навіть квітневою відлигою, коли сніг вже майже повністю розтанув, але ось трошки ще залишилось. Наш маршрут складався так, що після того, як ми відвідаємо Гутин Томнатик і Ребра, далі шляхом на шпиці ми мали знову пройти через той самий спот, де були зараз. І це підштовхнуло до ідеї піти на Томнатик і Ребра без рюкзаків. Причому залишити їх ми вирішили недалеко від стежки, прямо за пагорбом. Спочатку ця ідея трошки засмутила декого з нас, бо в поході твій рюкзак – це все, що в тебе є. Якщо з ним щось станеться, ти залишишся буквально голий і босий. Але хлопці запевнили, що в горах ймовірність такої крадіжки мізерно мала. Практично кожен, кого ти можеш тут зустріти, має здолати доволі довгий шлях, щоб дістатись цивілізації. Тож цупити щось із чужих рюкзаків, щоб потім тягти це до міста разом із власними речами, воно того не варте. Тож було вирішено повернутися до наших речей через пару годин. Першою на нашому шляху була гора Ребра висотою 2001 метр. І це насправді все, що можна про неї сказати. Але ж все одно краєвиди були дивовижні. Ви самі бачите, яка чудова в цей день була видимість. Поруч із стежкою на схилах все ще можна було знайти афини. Вже трошки перестиглі, але ж воно все одно завжди дуже атмосферно, коли бачиш, як вони ростуть ось прямо тут, цілими галявинами.
Далі нас зустрічала гора Гутин Томнатик і з дуже прикольно складеним камінням на вершині. Під цією горою розташоване озеро Бребенескул, найвисокогірніше озеро України вулканічного походження. З висоти воно здавалось доволі невеличким, але насправді ж воно, ну, як для високогірного, величеньке, з найчистішою і дуже холодною водою. Якось у п'ятиденному поході Чорногірським хребтом нам траплялось в ньому скупатись. Дуже то був збадьорюючий досвід. Взагалі-то шпиці – це не те, що прямо гора. Ну, тобто так, це гора, але самі скелі, за якими ми сюди приїхали аж з Києва, це певний проміжок хребта, з якого вони стирчать. Тож ось ми нарешті дістались цього дивовижного явища природи. Як я вже і казав, маршрут, по якому ми йшли, виявився на диво різноманітним. Тільки от нещодавно ми рухались по сухій землі у практично повній відсутності будь-якої рослинності вище коліна. Тепер же ялинник знову намагався поцупити наші рейнкавери, а під ногами знову починалась багнюка, та й неабияка.
Що скажеш по маршруту?
Наш рекомендаціон.
Це дуже і дуже цікавий маршрут.
Найкращий маршрут, який є в Карпатах, правда.
Ми наближались до моменту, коли треба було починати скидати висоту, бо ми поступово рухались до наступної ночівлі. І чим нижче ми опинимося сьогодні, тим менше роботи залишиться на завтра. Якщо чесно, ми до кінця не розуміли, наскільки крутим виявиться цей спуск. Мало-помалу ми здолали ці щільні хвойні чагарники та поступово входили назад до соснового лісу, з якого і почалася наша подорож.
Ух, нарешті ми спустились до галявини, де й зупинимось на сьогоднішню ночівлю. Ділянка була цікава, наче хтось спеціально прибрав всі дерева прямо серед густого лісу, залишивши доволі рівну поверхню, ідеально для розгортання палаток та місця під багаття, причому навіть із місцями для сидіння. Чесно кажучи, після важкого дня таке місце для табору – це просто подарунок. Сніданок дня, коли ти повертаєшся додому, ніби вже і не такий смачний, як попередній. Ніби ти вже однією ногою в потязі, а там вже і дома. А домашні сніданки не порівняти з тими, що чекають на вас в горах. Але ж треба було збиратись і рухатись далі, тим паче, що попереду на нас чекали ще більше 10 кілометрів до місця, де на нас мав очікувати трансфер. Так, і в останній день ти також вже рідко очікуєш чогось особливого від маршруту, бо за фактом ти ж вже повертаєшся назад і все найцікавіше наче ж відбулось. Але не на цей раз. Перш ніж на деякий час розлучитись з Карпатами, ми потрапили у справжню осінню казку. Спускаючись нижче, все навколо ставало ще різнобарвнішим. Густі посадки змінювались галявинами з неймовірними краєвидами, після чого ми знову опинялись в жовто-зелено-золотому оточенні з ярами та крутими спусками, пролісками та невеличкими річками. Тож це був, напевно, один із найцікавіших спусків у моєму невеличкому досвіді. Чим довше ми йшли, тим менше ставав перепад висоти, та потрошку вже навіть починали з'являтись ознаки цивілізації. Карпатські полонини, здається, взагалі були створені, щоб опинитись на холсті якогось художника.
Поодинокі дерев'яні хати з яблуньками на подвір'ї, худоба, яка задумливо пасеться неподалік, і річка, яка створює для всього цього доречний фон. Ніби все це існує поза часом, <laughs> ніби все це завжди було тут. На жаль, тут і казці кінець, а хто слухав, йде з нами в гори наступного разу. А поки нам вже час повертатись до звичайного життя. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступній історії.